На урочисте віче зібралися місцеві жителі, члени братства колишніх вояків Першої української дивізії, учнівська молодь, представники районної влади. Дійство розпочалося з панахиди, яку відправив місцевий парох. Спільно помолилися за упокій душі Паліїва та усіх загиблих воїнів. Відтак квіти до барельєфу поклали голова районної ради Михайло Срібняк, дивізійник Василь Наконечний та учні. Хвилиною мовчання та військовим салютом вшанували пам'ять національного героя. Дмитро Паліїв – неординарна особистість, наголосив у своїй промові голова районної ради Михайло Срібняк. Його можна поставити в один ряд з такими видатними людьми, героями сучасності, як Коновалець, Шухевич, Бандера. Вони по-різному йшли до утворення української держави, каже Михайло Михайлович, але мета у них була одна – єдина, соборна, незалежна Україна.
Шануймо тих людей, які віддали життя за волю України. І коли ви йдете десь біля пам'ятної могили, біля якогось барельєфу, які присвячені людям, які віддали життя за незалежність, уклоніться, помоліться. Коли ви йдете біля тієї сім'ї, де сьогодні воїн захищає незалежність української держави, запитайте, як живе? Допоможіть бодай словом.
Цього дня прозвучало чимало зворушливих спогадів та розповідей про буремні дні, зокрема, із уст представника Івано-Франківської станиці Галицького братства, колишніх вояків Першої української дивізії Павла Лаврука. З українським народом ніхто не рахувався, згадує він. І коли у тисяча дев'ятсот сорок третьому році було вирішено створити українську дивізію, добровольців було багато, адже вірили, що вони зможуть відіграти вирішальну роль у боротьбі за незалежність держави. Жителі Перевозця, зокрема і сільський голова Мар'яна Масляк, горді тим, що така видатна постать, як Дмитро Паліїв, народився у їхньому селі.
Це приклад для наслідування нашої молоді. Вони мають в кого вчитися, кому наслідувати, як їм бути, як їм жити і що робити для України.
Під час заходу Михайло Срібняк відзначив подяками голови районної ради за активну громадську позицію та з нагоди сто двадцятиріччя від дня народження Дмитра Паліїва, учасника бою під Бродами Василя Наконечного та ініціатора спорудження барельєфу Паліїва, колишнього перевозецького сільського голову Богдана Русанкевича. Керівник головного штабу УНСО полковник Валерій Бобрович вручив нагрудні знаки другого ступеня за участь у бойових діях УНСО посмертно стрільцю Володимиру Байдюку та ройовому Тарасу Тичковському. Нагороди батьків отримали їхні діти.